Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Е, також, кого цікавить підбір під ключ, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira. Десятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, шість тисяч п'ятсот ціна. Автомобіль обслужений з автоматичною коробкою передач один і вісім газ-бензин. Контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Lodgy. дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, сім тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, є кондиціонер, отут контакти до власника. Авто свіжо пригнане. Підкажіть, це сім місць чи п'ять? п'ять місць. Покажу по салону. Чистенький салон. Ford S-Max. Сьомий рік, два і нуль дизель, шість тисяч вісімсот ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, зачинено, але клімат-контроль бачу є.
Opel Zafira C. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, без пробігу по Україні, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят.
Чоловіче, ти ж, я машину продавав, я думаю, що ти ще до школи ходив, так що ти мені можеш не розказувати.
Давайте не будемо тоді розказувати один одному.
Багато.
Ви продаєте, ми дивимося.
А на що, я тобі продам не мільйон. Я тобі продам, але за інший того року.
Хто власник? Продиктуйте номер телефону, може когось цікавить.
нуль шістдесят сім, вісім, три одиниці, вісімсот тринадцять.
нуль шістдесят сім вісім три одиниці вісімсот тринадцять. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, сім місць, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, без пробігу по Україні, є контакти до власника. Ціна договірна, кого цікавить, уточнюйте. Покажу по салону. Комбінований салон, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Фаркоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B, дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, свіжопригнана, сім п'ятсот п'ятдесят ціна, сто дев'яносто три пробігу. Тут контакти до власника. Так, комбінований салон в дуже гарному стані. Клімат-контроль бачимо, підігріви. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і шість дизель, в рідній фарбі, сім п'ятсот ціна. Контакти присутні. Це семимісний, так? Семимісний. Напевно, самий місткий з мінівенів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, четвертий рік модельний, третій рік модельний, четвертий, я так розумію. двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість ем пі ай двигун, бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот дев'яносто, вибачаюсь. Ціна, контакти присутні. Так, два склоподйомники, сидіння на тканині.
Механічна коробка передач. п'ять місць. Форкоп присутній. Opel Zafira. десятий рік, один і сім дизель, шість тисяч чотириста. Ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, в рідній фарбі, вісім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, двісті вісім пробігу. Контакти до власника є. Так, по салону. Салон на тканині. Чистенько та охайно по салону, клімат-контроль, чотири склопідйомники, мультикермо бачимо. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик шостого року, двісті тридцять чотири пробігу, один і шість газ, бензин, свіжопригнана, шість тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль присутній, коробка механічна. Гарний колір, форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, не фарбована, свіжопригнана, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті сорок вісім пробігу, контакти ось тут присутні. Чотири склопідйомники, світленький салон, круїз-контроль, клімат-контроль, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте власника. Opel Zafira. Zafira восьмого року, шість тисяч сімсот ціна, один і сім дизель. Контакти ось тут присутні. Салон комбінований. Клімат-контроль присутній. Форкоп, парктроніки.
Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель, максимальна комплектація, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. На жаль, зачинено. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Mercedes B-клас Електро, сімнадцятий рік, сто десять пробігу,
Повна Тесла. Мотор Тесла, батарея Тесла.
шістнадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Власник підказує, що повна копія Тесли. Мотор Тесла, батарейка Тесла, коробка Тесла. Та? Все від Тесла. Тільки значок від Мерседеса, що теж радує. Гарний сімейний електромобіль. П'ятимісний Grand Scenic п'ятнадцятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель. Тут контакти до власника. дванадцять сто п'ятдесят ціна. Комбінований салончик. Так, мультикермо з круїзом, клімат-контроль. Присутні шестиступка коробка. Босешна музика, оригінальні гарні диски, парктронік, фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника.